нуль нуль традиційно п'ятниця для вас спецпроект «Як здоров'я», де ми продовжуємо розповідати про рідкісні або поширені захворювання у людей, у подолян, у українців загалом. І, власне, станом на квітень двадцять четвертого року в Україні офіційно зареєстровано п'ятдесят шість тисяч сто тридцять п'ять осіб із діагнозом хвороби ПАРКІНСОНА, що приблизно становить сто тридцять — сто п'ятдесят випадків на сто тисяч населення. Щороку в Україні виявляється близько двох з половиною тисяч нових випадків цього захворювання. Ну а захворюваність зростає з віком. Серед людей старше шістдесяти років хворіє приблизно один відсоток, а власне вже старше шістдесят п'ять сімдесят років вже захворюваність складає два-три відсотка. Отож, про дану хворобу, про ризики, про це все і не тільки. Далі ЛІЛІЯ ПАНДЕЛІ, неврологиня, лікарка вищої категорії та завідувачка відділення медичної реабілітації Хмельницької міської лікарні. Пані Лілію, вітаємо вас і слава Україні!
Героям слава! Вітаю!
Дякуємо, що знайшли час і завітали до нашої студії. Сьогодні така досить важка тема, тому що, наскільки я розумію, що лікування якісного і яке дає сто відсотків від цієї недуги, поки що немає.
Це вірно. Але ж е, за період, е, от, скільки я живу, наприклад, в неврології, просто відбувся такий суттєвий прогрес в плані фармакологічної підтримки і не тільки фармакологічної підтримки людей, які живуть з хворобою ПАРКІНСОНА.
Угу. Угу. Давайте тоді на сам початок нашого етеру все ж таки визначимо, що таке хвороба ПАРКІНСОНА.
Хвороба ПАРКІНСОНА, вона е, належить до так званих груп нейродегенеративних захворювань. Тобто і е, це е, захворювання, яке відноситься до розладів руху.
Угу.
І, наприклад, є світова спільнота, яка займається якраз от порушеннями розладів е, рухів і допомоги таким людям. І хвороба ПАРКІНСОНА займає велику частку серед цієї низки різноманітних захворювань. Тобто при хворобі ПАРКІНСОНА відбувається ураження так званих базальних гангліїв. Що це таке? Базис, тобто основих, основних гангліїв. І наступає дегенерація певних рецепторів, які чутливі до дофаміну.
Угу.
Тобто дофамін, він відповідає, крім того, що за задоволення людини, він також сприяє, сприяє послідовності рухів, тобто е, виконання мотивованих рухів.
Угу.
І тут от при хворобі ПАРКІНСОНА, чому називається, що це захворювання порушення рухів, тому що людина е, починає е, проявлятися у вигляді скутості, у вигляді е, нестійкої, да, вона не може мотивовані рухи виконати.
Мимовільних рухів, так? Угу.
І е, в, у людей з хворобою ПАРКІНСОНА може бути ризик раптових падінь, тому що іноді е, хворобу ПАРКІНСОНА ми можемо поставити діагноз тільки після того, як людина раптово по, е, впала, впала, зламала собі, риб, е, наприклад, стегно, не дай Боже, і потім ми бачимо, що е, в неї є такі прояви.
Угу. Симптоми тоді, власне, чи можна одразу розрізнити, що це саме Паркінсон?
Значить, я завжди пацієнтам, у яких я підозрюю хворобу ПАРКІНСОНА, я кажу, що ми поринаємо в цілий світ вашого порушення стану здоров'я, тому що назва от хвороба мені не дуже подобається, хоча це реальна хвороба ПАРКІНСОНА. Але ж це, на самом, це насправді розлад стану здоров'я. І <clears throat> одним із таких наочних симптомів це є так називаємо брадикінезія. Що таке бради? Сповільнення рухів.
Угу.
Потім скутість, ригідність. Може бути тремор, тремтіння руки, специфічний тремор, і може бути так звана постуральна нестабільність.
Угу.
Що це таке? Тобто людина може раптово впасти назад. Назад. Тобто або її несе вперед, або коли вона різко зупиняється, вона може впасти вперед, е, назад.
Угу. Назад.
І тут от є ризик до отримання травм. Однак є моторні симптоми, ті, які я от зараз сказала, тобто це ригідність, це тремор по типу такого, типу от, скат, ската, катання пілюль, от такий от специфічний тремор, специфічний тремор.
Угу. Угу. Ага.
І е, це така е, специфічна поза. Е, поза і нестійкість – це моторні симптоми. Однак є ще немоторні симптоми, такі як порушення нюху, це може бути високий рівень тривожності, це може бути яскраві сни.
Угу.
Тобто людина все життя бачить, бачить яскраві сни. Тобто це може бути предиктором, тобто передвісником хвороби ПАРКІНСОНА. Однак це не означає, що у всіх, хто...
Я от хотіла сказати, тобто, ну...
Звичайно, звичайно, але ж коли <clears throat> людина приходить на прийом з наочними вже симптомами, наприклад, в них міміка така вже бідна міміка, і тихий голос, в неї змінився почерк.
Угу. Угу.
Він став спочатку нормально пише, а потім переходить на дрібні такі буквочки і так далі. Тобто це вже перші симптоми хвороби ПАРКІНСОНА.
Угу.
І тоді ми розпитуємо, а от у вас було те, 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 і такі-то немоторні симптоми, і тоді ми це все ем, складаємо докупи, і ми припускаємо, що це ймовірний діагноз хвороби ПАРКІНСОНА, тому що в усьому світі дозволяється Від трьох до п'яти років поставити цей діагноз.
Е, можна і інші, так? Є інші захворювання, які свідчать про ці от...
Звичайно. Звичайно. Тобто, коли ми припускаємо, що у людини хвороба ПАРКІНСОНА, то завжди потрібно виключати інші паркінсоноподібне захворювання. І це потрібно про це пам'ятати, тому що специфіка лікування кожного з, з паркінсоноподібних хвороб, захворювань, воно відрізняється від хвороби ПАРКІНСОНА.
Угу. Якщо говорити тоді безпосередньо про методи е, е, також і лікування, так, які зараз доступні, і ці методи лікування, ми говоримо про призупинку подальшого розвитку даної хвороби, чи ми говоримо про уповільнення подальшого розвитку даної хвороби?
Ну, в принципі, вірно і перше, і друге.
Так.
Тобто ми можемо призупиняти, призупиняти, але ж не зупиняти, але ж не вилікувати.
Не зупинити.
І ми можемо уповільнити е, прогрес, прогресування цієї хвороби.
Угу.
Тому що своєчасне лікування і систематичне спостереження з наданням рекомендацій не тільки медикаментозного характеру, а і такого загального, тобто це називається психосоціального характеру, як себе поводити, як потрібно бути обережним, щоб знизити ризик раптових падінь, що як можна, по-перше, можна проконсультувати людину, щоб вона не стидалася своєї хвороби.
Угу.
Тому що в нас, якщо в тебе щось змінилося, в твоїй міміці або з'явився тремор там і так далі, людина починає себе е, обмежувати в плані е, спілкування.
Спілкування.
І це я називаю відчуття хибного соціального сорому. Тобто і тут е, нерідко я проводжу дуже м, такі тривалі бесіди. Іноді я пропоную цим пацієнтам звертатися до психологів для того, щоб вони змогли сформувати внутрішню хворобу, внутрішню картину хвороби.
Угу.
Тому що я згадую психолога, є книжка навіть «Хвороба ПАРКІНСОНА. Погляд зовні і зсередини».
Угу.
Вона сама, психолог, захворіла на хворобу ПАРКІНСОНА. І е, я запам'ятала одну главу з цієї книжки, називалася «Коханець Паркінсон». І вона пише, як людина, яка знає, що це таке. Вона пише, будь-яку е, проблему потрібно засміяти. І епіграфом до цієї глави було наступне. У вас були коханці? Говорить, ні. Говорить, а тут якийсь там на старості років Паркінсон прив'язався. Говорить, ах, цей коханець Паркінсон.
Угу.
І тут от я завжди людям раджу, що давайте ми вам допоможемо на цьому шляху. Однак ви зрозумієте, що це шлях.
Це нелегкий шлях.
І нелегкий, і нелегкий шлях.
І нелегкий шлях. Якщо говорити також про те, що інколи можуть прописувати і проходити і Ем Ер Те також, і ПЕТ, це для чого відбувається?
Значить, це фактично е, для того, щоб виключити е, захворювання хвороби ПАРКІНСОНА. Тому що хвороба ПАРКІНСОНА не має все ж таки специфічних, е, специфічних Ем Ер Те нейровізуалізаційних, тобто це називається, тобто специфічних ознак.
Угу. Угу.
Ми зазвичай виключаємо, тому що бувають такі стани, наприклад, така як нормотензивна гідроцефалія, гідроцефалія, яка проявляється зовні у вигляді хвороби ПАРКІНСОНА.
Угу.
Однак, однак це захворювання можна вирішити нейрохірургічним шляхом.
Простіше трішки.
Простіше, і навіть в нас, в нашій області, ці нейрохірургічні операції успішно роблять.
Угу. Угу.
Але ж, але ж для цього потрібно знати про діагноз. Як казав один із неврологів, для того, щоб поставити діагноз, потрібно знати завжди хоча б про його існування.
<laughs> Прекрасно. Слухайте, якщо говорити також про найефективніші методи лікування, які на даний момент доступні, давайте почнемо так. Хмельниччина, Україна, а потім світ.
Значить, я хочу сказати, що на всіх етапах від, від Хмельниччини до України, в принципі, медикаментозне лікування при хворобі ПАРКІНСОНА доступне.
Угу. Так.
Золотим стандартом, як і було, так і буде поки що, це леводопа-терапія. Тобто це фактично замісна терапія.
Угу.
Тобто не вистачає дофаміна і є певні препарати, які сприяють тому, щоб подати своєчасно цей дофамін для того, щоб були більш послідовні рухи, для того, щоб не було якихось ускладнень там і так далі. Буквально десь років двадцять п'ять, може двадцять, з'явилася колосальна, ну, я вважаю, що колосальна кількість, кількість препаратів різноманітних, які можуть уповільнити хворобу ПАРКІНСОНА, ПАРКІНСОНА і сприяючи збереженню свого особистого дофаміну.
Угу.
Тобто тут дотація, а там збереження свого.
Угу.
Однак при лікуванні хвороби ПАРКІНСОНА це як в житті. Є добрі дні, є погані дні.
Угу. Угу.
Тобто і є медовий місяць, а є будні. І медовий місяць зазвичай триває десь від п'яти до семи років при хворобі ПАРКІНСОНА. Я іноді призначу якусь таку дрібну терапію і все. І деякі В мене пацієнт звертається до мене десь, він говорить, ви пам'ятаєте там чи десь? Я говорю, я вас не пам'ятаю вже. І так далі. А потім вже ми починаємо спілкуватися вже на розгорнутих, на розгорнутих стадіях хвороби ПАРКІНСОНА, тому що будь-яка терапія, вона все рівно дає ускладнення.
Угу.
І нам потрібно їх передбачити, пояснити пацієнта, пацієнту, чому це відбувається.
Угу.
Ну, я можу потім розказати більш цікавіше про це.
Окрім е, фармакотерапії, ще існують і інші методи.
Так, тому що всім пацієнтам з хворобою ПАРКІНСОНА я кажу, що рухи – це ліки.
Угу.
І мотивована хода, заняття такими, ну, якщо людина танцює, то, наприклад, навчитися танцювати танго або румбу. Тобто те, що вимагає певного ритму.
Угу.
Ритму. І в нас, в нашій країні, я знаю, що в Івано-Франківську це, во всякому випадку, було до війни, і на Луганщині, в Луганську, на жаль, вже зараз немає, я просто знаю цю лікарку, яка це все організувала, були танцклуби для пацієнтів з хворобою ПАРКІНСОНА.
Так.
Вони танцювали румбу, вони танцювали танго, і це було дуже зворушливо спостерігати, коли людини, звичайно, вони, може, якось незграбно, але ж вони отримували задоволення.
Угу. Так.
Тобто і е, буває таке, що пацієнт з хворобою ПАРКІНСОНА от по підлозі е, може не пройти. А якщо йому розлінувати цю підлогу, він піде.
Угу.
Тобто, коли мотивована хода, і те ж саме і ритм. Відстукується ритм, і е, коли я працювала ще в іншому місці, то е, мої медсестри казали, що як тільки ми чуємо «Маруся, раз, два, три, калина», ми знаємо, що Панделі водять якогось <laughs> паркінсоніка, вибачте, що я так кажу, кажу паркінсоніка по коридору, тому що ем, приходить пацієнт, який не може зрушитися, я його вивожу на простір, включаю йому музику і починаю відстукувати ритм.
Угу. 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 Йому допомагає це, так? Угу.
І тоді, як у Карлсона, відбулося чудо, чудо, людина пішла.
Угу. Угу.
І я от тоді проводжу такий інструктаж для е, пацієнтів, для їх родичів, що ми повинні, перше, це профілактика раптових падінь, потім для того, щоб продовжити і уповільнити, вірніше, розвиток симптомів, потрібно обов'язково рухатися.
Так. Угу.
Не дивлячись на те, що ти вже в скутому.
Не можеш, так.
Да.
Коли вже важко, все одно, попри біль, попри якісь речі, та, ти маєш рухатися, і це тобі буде допомагати.
Да. Допомагати, да.
Хірургічні методи чи є?
Хірургічні методи є, і вони доступні в нашій Україні. І є такий лікар-нейрохірург Костюк Роман Костянтинович, якщо я не помиляю, ну Костюк так точно.
Угу.
Так точно, він завідувач відділенням функціональної нейрохірургії, і вони займаються нейрохірургічним лікуванням хвороби ПАРКІНСОНА на розгорнутих стадіях. Це глибока стимуляція, магнітна стимуляція головного мозку і стереотаксичні операції. Стереотаксичні операції, чесно кажучи, ну, в моїй практиці були успішні, але ж не такі, які би хотілося.
Угу.
А результат, результати глибокої стимуляції мозку, коли є суттєві ускладнення, такі як дискінезія, тобто нав'язливі рухи, які викликані ліводопною терапією, або е, е, скованість така, що людина не може годинами зрушитися з місця, я бачила результати успішні.
Угу. Так?
Да.
Е, і
Ну, звичайно, не зіркові, але ж людина була активна, вона може ходити там і так далі.
так, але полегшує. Якщо говорити про перспективи лікування даного захворювання, чи є якісь, можливо, знаєте, про клінічні випробування, можливо, щось на стадії розробки, щось, може, вже, вже ось.
Ну, в принципі, поки що я не чула про якісь перспективи, однак я хочу ще зауважити, ну, загострити увагу, що, наприклад, вже в світі існує цей метод, наприклад, подачі ліводопи, препаратів ліводопи саме в тонкий, в тонкий кишківник.
Так. Угу.
Тобто, коли вже на цьому етапі починає працювати безпосередньо, працювати ліводопа.
Угу.
І в деяких країнах існує, існує так зване е, встановлення ліводопних помп. Тобто людина може дозувати собі от цей препарат леводопи в залежності, і, в залежності від його розладів рухових і його обмежень функціонування.
Ага. Угу.
В нашій країні цей метод недоступний.
Поки що.
Я знала тільки поодинокі випадки, і то це стосується дуже високопоставлених осіб, які хворіли.
Угу. Угу. Якщо говорити безпосередньо про те, під час даної терапії, це вже постійна терапія протягом життя і так далі. Якщо ми бачимо загострені стани, тобто пацієнт, мені просто цікаво зараз спосіб життя пацієнта, який, власне, по-перше, вперше почув хворобу, що в нього є дане захворювання, що далі? Що далі відбувається в перспективі, можливо, на роки і в яких випадках від способу життя, власне, як залежить, і наскільки буде швидко чи уповільнено розвиватися дана хвороба?
Значить, тут порада наступна. Перше, коли людина стикнулася з цим діагнозом в своєму житті, звичайно, їй потрібно пережити це як стихійне лихо, сприйняти це захворювання.
Сприйняти, так.
Далі йде аналіз, аналіз ситуації, тобто потрібно навчитися жити разом з цією хворобою ПАРКІНСОНА.
Я е, хочу сказати, що людина з хворобою ПАРКІНСОНА повинна бути дуже організованою, тому що е, вона повинна приймати по часах ліки.
Угу.
По часах ліки. І причому з певним е, інтервалом. Вона повинна е, пити достатньо води, тому що закрепи – це одне із ознак немоторних проявів.
Не, угу.
Пити достатньо води. Вона повинна рухатися хоча б тридцять хвилин на день. Тобто це всім. Однак тут повинна бути мотивована хода.
Особлива увага, так.
І тут от я вітаю завжди, якщо людина займається ще скандинавською ходою, тому що використовуючи і руки, і ноги, і тоді задіють м'язи.
Ага. Так, тут і руки, і ноги також, повністю все тіло, так. Угу.
І пам'ятати, що рухи – це теж ліки.
Угу.
Ліки. І я знаю людей, які були фізично активні, які виконували рекомендації фізичних терапевтів і лікарів, які надають це, то тоді, звичайно, якість життя їх набагато краще.
Е, також ризик захворюваності, він зростає з віком безпосередньо.
З віком.
Коли наступає, давайте так, спочатку, щодо генетичного скринінгу, чи доступні зараз панелі генетичних досліджень безпосередньо для того, аби попередити, власне, дане захворювання, і чи можна, якщо ти дізнався, що є ризик високий захворіти, приймати якісь препарати для того, щоб не допустити даного захворювання?
Тут є генетичний, генетичний скринінг тільки якщо ми, якщо ми маємо справу з підозрою на паркінсоноподібне захворювання, наприклад, дискінезія, яка залежить від леводопи, яку можна, тобто це паркінсоноподібне захворювання, і е, таких пацієнтів для підтвердження генетичних підтверджень ми можемо відправляти в Чехію.
Ага.
У нас в Івано-Франківську є лікар, яка в Ужгороді, або в Ужгороді, да, я забуваю, тобто в тих краях, і яка, в принципі, збирає таких пацієнтів, тому що це рідкісні захворювання.
Угу. Угу. І, і, тобто збирають, роблять забір матеріалу і відправляють безпосередньо на лабораторію.
Вони, да, і відправляють, да, за кордон, і тоді підтверджують чи не підтверджують. Але ж, на превеликий жаль, зараз у нас ну, є певні складнощі, які пов'язані з війною, і я, наприклад, от дискінезії, які лікуються леводопою, фактично скринінговою терапією.
Угу.
Тобто, да, допомогло, слава Господі.
Все. Є. Якщо говорити також про те, в родині, до прикладу, якщо знають, що батько хворіє, так, чи хворів безпосередньо дітям, який спосіб життя? Чи можна, власне, унеможливити або зменшити ризики захворювання от ці, цього Паркінсона?
Ну, це е, можна, звичайно, але ж сімейні форми е, хвороби ПАРКІНСОНА, вони зустрічаються не так часто. Не так часто.
Угу. Тобто це не передається, в принципі?
Ні, не, пере, не передається, це спорадичні називається, тобто захворювання, які з'являються з невідомих причин.
Все. Угу. Якщо говорити про підтримку близьких, от, власне, про те, що ви говорили, буквально останнє питання, бо вже не встигаємо, піджимає ефірний час. Порада також близьким і пацієнтам, які вперше почули, що в них даний близьким, так, і безпосередньо людині, яка захворіла на даний синдром, на дану хворобу ПАРКІНСОНА. Щодо того, спосіб життя, підтримка, що мають робити, аби, власне, зрозуміло, що ви говорили, що не закриватися ні в якому разі, має бути соціальна активність.
Так, ну, е, перш за все, що будь-який розлад здоров'я – це не прирок.
Угу.
Це перше. Друге, є е, е, сприймати фармакологічну підтримку як, ну, е, спосіб свого життя. Тобто, як при цукровому діабеті.
Угу.
Тобто є дотаційна терапія і те ж саме, те ж саме при хворобі ПАРКІНСОНА. Бути організованим, організованим рухатися і намагатися бути соціалізованим максимально, максимально наскільки дозволяє ваш біологічний резерв.
Угу. Пані Лілю, щиро вам дякую за цю прекрасну розмову, за те, що прийшли, розповіли. Отож, ЛІЛІЯ ПАНДЕЛІ, неврологиня, лікарка вищої категорії та завідувачка відділення медичної реабілітації Хмельницької міської лікарні була з нами. Ну, власне, на сьогодні спецпроект «Як здоров'я» завершено, але інформаційний день на телеканалі Т В сім плюс ні.